І Путін, ймовірно, задоволений собою, адже він знову зумів уникнути американських санкцій, не зробивши для цього буквально нічого. Агенція Bloomberg стверджує, що, вочевидь, зачарований власним успіхом російський диктатор має намір просувати свої колишні умови миру, зокрема відмову Києва від НАТО, демілітаризацію та виведення українських військ із чотирьох частково окупованих регіонів. Водночас Financial Times дізналося, що при цьому він не виключає збереження українського суверенітету над Херсонською та Запорізькою областями, але лише якщо Київ надасть Росії право користуватися цією територією для доступу до Криму. Отже, у цій темі з нами на зв'язку Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету США. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Я вітаю вас. Дякую, що запросили.
В цілому, пане Ігорю, ми неодноразово чули м- наміри Сполучених Штатів скоротити постачання зброї, фінансування, також надання розвідданих. Але після нещодавнього виступу Дональда Трампа про те, що Україна отримає чимало всього необхідного і також засоби П П О, сьогодні поновлення тез від Джей Ді Венса щодо скорочення фінансування виглядає як певний сигнал Європі і схоже на маніпуляцію. Мовляв, підтримуєте угоду, яку запропонує Трамп Путіну, все буде гаразд, або доведеться платити за захист України самотужки. Як би ви сприймали в цьому тижні ось ці заяви Джей Ді Венса?
Справа в тому, що, дивіться, в бюджеті Сполучених Штатів на поточний фінансовий рік, який діє до тридцятого вересня двадцять п'ятого року, є ще три мільярди вісімсот мільйонів доларів з, з тих чотирнадцяти мільярдів приблизно, які Конгрес виділив наприкінці квітня двадцять четвертого року на військову допомогу Україні в рамках процедури Пі Ді Ей. Тобто, коли президент ухвалює рішення про передачу Україні зброї, а на ці гроші замовляється зброя, щоб замістити те, що було передано Україні. І ці гроші адміністрація Трампа не використовуються і жодного разу не використовувались. Тобто, що каже Джей Ді Венс, ну, що, що і надалі не будуть використовуватись, ну, вони і так не використовуються. Так само, як і адміністрація Трампа не просила Конгрес про виділення грошей на фінансово-економічну допомогу Україні, на відміну від адміністрації Байдена. Тому, ну, дивіться, коли Хтось комусь хоче погрожувати, що от якщо ти не зробиш те, то я тобі от не зроблю те, то в даному випадку я думаю, що це не може працювати, тому що і так адміністрація Трампа не надає Україні якусь додаткову військову допомогу, тому що надсилається допомога, яка була виділена адміністрацією Джо Байдена. Адміністрація Трампа не надає Україні фінансову та економічну допомогу. І тому не можна, не можна, знаєте, не можна забрати те, чого немає. Може, звичайно, що ще продовжує допомога, виділена адміністрацією Байдена. Трамп може це зупинити, але це, це може бути. І, це, і ця допомога вже зупинялась декілька разів, хоча дуже швидко поновлювалася. Ну, це...
Просто хочеться зрозуміти попередні заяви Трампа от на зламі липня і серпня про те, що Україна отримує більше відтепер. Як це корелюється з тим, що дійсно були припинення? Зараз Джей Ді Венс наголошує на цьому, Піт Гегсет каже, що на найближчий рік не більше трьохсот мільйонів від Пентагону може розраховувати Україна на будь-яку підтримку. Тобто ті гучні заяви і таке, ну, перевзування на підтримку України були лише словами?
До речі, Конгрес в проєкті, проєкті бюджету на наступний фінансовий рік виділив, ну там в тому ще не голосувався цей законопроект, буде голосуватись в вересні, вісімсот мільйонів на ініціативу, бюджет ініціативи допомоги Україні в галузі безпеки. На ці гроші Пентагон замовляє виготовлення зброї та боєприпасів спеціально для передачі Україні. Знову таки, це не Піт Хегсет буде вирішувати, буде вирішувати Конгрес. Хоча адміністрація Трампа вже багато разів показувала, що бюджет, який ухвалено Конгресом, для неї не є законом. Тобто вона хоче, вона ним розпоряджається як хоче. І, на превеликий жаль, республіканська більшість в Конгресі просто не, не бажає з цим мати справу і не, не, не розслідує подібні випадки. Таких випадків було вже безліч.
Добре, тепер щодо зустрічі. Дональд Трамп вже повідомив, що Володимир Зеленський через зайнятість та насиченість його графіка іншими зустрічами не буде присутній на Алясці під час його зустрічі з Путіним, і після того також не відбудеться прямої комунікації Трампа і Зеленського, очевидь. Потім будуть говорити на середу заплановано спілкування європейських лідерів та Володимира Зеленського. В цілому, чи може ця зустріч в п'ятницю мати якусь результативність, зокрема для України?
Я думаю, що вона би могла мати результативність для України, якби Путін погодився припинити вогонь на лінії зіткнення. Ну і далі вести перемовини прямі чи не прямі. А, а в будь-якому іншому випадку ця зустріч може мати наслідками, ну, якісь пропозиції для України, там, здати у Росії якісь території, скажімо, там, в обмін на те, що Росія виведе війська з тої частини Харківської області невеличкої, яку вона окупує, або там зовсім невеличкої частини Сумської області. Тобто найкращим випадком було би дійсно, якби припинився вогонь, ну, потім могли би бути багаторічні перемовини. Звичайно, що ніхто б у світі не визнавав окупацію українських територій. Не знаю, як, як Дональд Трамп, він же Путіну обіцяв, скажімо, визнати Крим російським в обмін на припинення вогню. Але такий варіант був би єдиним, який можна було б розглядати як варіант, в якому є позитив. Тому що в будь-якому іншому випадку, ну, Сполучені Штати в, в обличчі адміністрації Трампа можуть потім вимагати від України територіальних поступок, які є для України не, не просто неприйнятними.
Як ви гадаєте, чи є вже щось?
Може, може бути, я перепрошую, може бути, звичайно, варіант, коли вони взагалі ні про що не домовляться і ніяких пропозицій не буде.
Так, так.
Це теж може бути.
А чи може так бути, що їхня зустріч дійсно це певною мірою експромт, імпровізація? Бо знаємо, що і один, і інший готові говорити тільки коли є чіткий предмет бесіди. Невже Віткофф прислав якісь, привіз якісь конкретні пункти, яким завершення війни або розмову у п'ятницю бачить Трамп? Або чіткі умови сформулював Путін, на які готові, готовий приставати Дональд Трамп і тиснути цим на Україну та європейську спільноту? Чи дійсно є те, що, про що Трамп готовий домовитися і вийти з цим до світової спільноти?
Я думаю, що з боку Трампа це експромт, і це, наприклад, підтверджував колишній посол Сполучених Штатів в Росії Майкл Макфол. Я, я от слухав, що він казав в етері ем ес ен бі сі буквально вчора. Він якраз сказав про те, що зазвичай, як американська дипломатія готує подібні зустрічі, що там готують, зустрічаються державний секретар там, з відповідним міністром закордонних справ або радник національної безпеки з, зі своїм колегою, зустрічаються там делегації, які за лаштунками розмовляють про те, про те, про те, готують зустріч лідерів, які потім можуть щось обговорити, про щось домовитись. А у Трампа зовсім геть інший стиль. Тобто він вважає себе головним переговорником, що він, він і сьогодні, до речі, сам про себе сказав, що тому що він майстер угод, я би це, правда, з англійської перекладав як майстер оборудок, а не угод.
І тому от саме він і є тою головною людиною, яка може вести будь-які подібні перемовини. Тобто, з боку Трампа, я думаю, що це експромт в тому сенсі, що він мріяв зустрітися з Путіним, і він пропонував Путіну зустрітися. Думаю, що під час кожної з їхніх шести телефонних розмов він це пропонував, а Путін відмовлявся. А зараз Путін погодився на зустріч. Я думаю, що Путін з Віткофом передав Трампу якийсь порядок денний для цієї зустрічі. І що там за порядок денний, ми не знаємо, оскільки це не розголошується і ніяких конкретних даних про це немає. Але Путін, я думаю, що він передав Віткофу в письмовому вигляді щось, що Трамп має розглядати. Ну і це випливає опосередковано із інтерв'ю держсекретаря Рубіо і заяв самого Трампа, які ми чули останніми днями.
І останнє, пане Ігорю, підсумуємо місце зустрічі. Чи робить такий дипломатичний, політичний реверанс Трамп Путіну? Тому що могли зустрітися і на незалежних територіях, але його запрошують на червону доріжку в США.
Незвичайно, що це поступка Путіну, і, наприклад, мені, як громадянину Сполучених Штатів, просто соромно, що військовий злочинець, який є під санкціями Сполучених Штатів, якому заборонено в'їзд до Сполучених Штатів, запрошений президентом Сполучених Штатів на американську територію, що президент Сполучених Штатів буде зустрічати, зустрічатися з ним саме в Америці, легітимізуючи його тим самим. І це дуже, дуже недобре виглядає в очах, ну, багатьох американців, я, я, я не знаю, чи всіх, але принаймні от багато людей, яких я знаю, просто, ну, їм та так само соромно, як мені. Причому люди, які, які народилися тут, які не мають нічого спільного з Україною, на відміну, скажімо, від мене. Ну, просто це, знаєте, ну, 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 неподобство, коли військовий злочинець запрошується в Америку. Тобто, що, за те, що він, за те, що він скоїв в Україні, він винний в смертях і в Україні десятків тисяч людей, і, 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 і скільки людей він повбивав в Сирії, ну, десь, десь до півмільйона він разом з Башаром Асадом. І це його як, як, знаєте, як заохочення йому, ну давай, продовжуй, продовжуй далі, ми можемо.
Ну, звісно, а Дональд Трамп в п'ятницю потисне йому руку. Можливо, навіть з собою антисептика не прихопить. Дякую вам, пане Ігорю. Спасибі, що виділили час на спілкування з аудиторією каналу Київ двадцять чотири.
Згоден з вами.
Отже, нагадую, що у темі прийдешньої зустрічі Дональда Трампа і кремлівського диктатора з нами був Ігор Айзенберг.
Дякую.
Спасибі вам, професор Мангетенського університету зі Сполучених Штатів Америки.